Вітаю! Уявіть собі, що ми вирушили у чарівну подорож далеко на північ, до країни, де ростуть густі ліси і де можна побачити справжніх оленів, і де дуже багато озер. Уявляєте, скільки там качечок та риби? Це країна Фінляндія. Фінляндія – це країна тисячі озер, красивих лісів і чистого повітря. Там дуже люблять природу, не смітять, дбають про дерева, птахів та звірів. У Фінляндії живе багато оленів з великими розкішними рогами. Особливо багато їх у північній країні, яка називається Лапландія. Там олені не просто дикі тварини, а справжні помічники людей. Узимку вони катають дітей у санчатах, наче в казці. А ще там є собаки-хаски, пухнасті, сильні і добрі. Їх запрягають у спеціальні собачі упряжки, і вони швидко біжать по снігу, везучи сани. Це дуже весело і цікаво. Зимою там випадає багато снігу. Люди катаються на лижах, ковзанах, санчатах, грають у сніжки. І, звісно ж, чекають Санту-Клауса. У Фінляндії його називають Йоулупуккі, який приносить подарунки. А влітку у Фінляндії справжнє диво. У деяких місцях сонце не заходить зовсім. Це називається полярний день. Навіть уночі можна гуляти на вулиці, бо світло, як удень. Літом фінські діти купаються в озерах, вода там дуже чиста, гуляють у лісі, збирають ягоди, ходять у похід з родиною, живуть у наметах або дерев'яних будиночках біля озер. Також рибалять з татом, а потім разом смажать улов на вогнищі. Фінські діти дуже люблять читати книжки, ходити до бібліотек, кататися на велосипедах та допомагати своїм батькам. У школах у них багато відпочинку і руху, бо вони вважають, що діти повинні бути щасливі.
А у Фінляндії дуже смачні булочки з корицею, які запивають теплим чаєм з меду і ягід. А ще вони п'ють молоко, їдять рибу та ягідне варення, яке варять самі. Фіни дуже люблять сауни. Це спеціальні хатинки, де паряться і відпочивають. Це традиція, яка передається з покоління в покоління. Отож Фінляндія – це країна лісів, озер, оленів та хаски. А ще це дім доброго Йоулупукі. Місце, де діти багато читають та гуляють. Країна чистоти, спокою та смачних булочок. Там зима казкова, а літо світле і чарівне. Люди там люблять природу, читання та спокій. А дітлахи ростуть щасливими і допитливими. Тож, якщо ти мрієш побачити справжню зиму, покататися на санчатах з оленем чи погратися з хаски, Фінляндія чекає на тебе.